Відтепер двадцять восьмого липня щороку вшановуватимуть українських військових, добровольців і цивільних, які загинули в полоні внаслідок катувань, страт або жорстокого поводження. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада. Нову пам'ятну дату встановлено на державному рівні як відповідь на численні заклики суспільства зберегти пам'ять про жертв російської агресії та щорічно нагадувати про злочини, вчинені проти українців під час повномасштабної війни. двадцять восьме липня обрали не випадково. Саме в ніч проти двадцять дев'ятого липня двадцять другого року російські окупаційні сили підірвали колонію в Оленівці на тимчасово окупованій Донеччині. Унаслідок теракту загинуло щонайменше п'ятдесят три українських військовополонені, ще понад сто тридцять дістали поранення, більшість із них – оборонці Азовсталі. Цей злочин став одним із найжорстокіших прикладів порушення міжнародного гуманітарного права з боку Росії. Окупанти, всупереч Женевським конвенціям, не гарантували полоненим безпеки та належного поводження. Новий день пам'яті покликаний вшанувати мужність, самопожертву і незламність усіх, хто віддав життя в неволі заради свободи України. Ця дата також має зміцнити національну єдність та підтримати пам'ять про героїв у серцях мільйонів українців.